Безпілотники за ніч розбомбили два НПЗ на Росії. Goodbye Russia, goodbye Ленін. Президент Литви жорстко потролив Росію після від'єднання від їхньої енергосистеми. Тим часом Калінінград готується до блекаутів. Трамп підтвердив контакт з Путіним. Про що говорили? США вважають, що гарантії безпеки Україні має давати ЄС, а не вони. Та видовищний проліт F-16 прямо над дахами будинків. Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. А щоб не пропустити нічого важливого, підпишіться на наш канал. Російські терористи вночі знову атакували Україну. Безпілотник поцілив у автостоянку посеред житлового кварталу Сум. Одна жінка постраждала. Вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівки. У квартирах вибиті вікна. За повідомленнями рятувальників, пошкоджено 3 будинки та 15 авто. 6 машин вигоріли вщент. Дрони атакували два нафтопереробні заводи у російському Краснодарському краї, зокрема Афіпський.
Вот и началось по Краснодару.
Ще однією ціллю став 462-й центр тренування Головного управління Генштабу Міноборони РФ, але його захистили багатоповерхівкою. Російське ППО збило безпілотник в ЖК «Центральний». Місцевий мер традиційно стверджує, що жодних влучань, пожеж і наслідків.
Рулю.
У звіті Міноборони РФ про відбиття дронової атаки цієї ночі розповідається про ліквідацію 15 БПЛА у 5 областях та в окупованому Криму.
На.
Что такое?
Я не знаю, сейчас.
А что-то прилетело?
Как? Не успел. Ну, походу, да. Я в зале сидел, я звука.
Goodbye Russia, goodbye Ленін. Не слова, а мет від президента Литви Гітанаса Науседи на новину про відключення від енергомережі РФ і підключення до Європи. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала цей день історичним.
Goodbye, Russia, goodbye, Russia, goodbye, Lenin. <laughs> Ačiū labai, ačiū. We made it, we made it.
Тож країни Балтії остаточно від'єдналися від російської енергетичної системи і почали працювати самостійно. Як Латвія, Литва та Естонія мають намір забезпечувати себе електроенергією надалі? І як себе у зв'язку з цим нововведенням відчуває російський анклав Калінінградська область? Про це далі Володимир Карабан у сюжеті.
Мости ще не спалені, але дроти вже обрізані. Країни Балтії відключилися від російської енергетики і тепер повністю переходять на європейські мережі.
Міністр закордонних справ Естонії: припинивши енергетичну залежність країн Балтії від Росії, ми позбавляємо агресора можливості використовувати енергію як зброю проти нас.
При цьому головним ударом для РФ стало не саме відключення, про яке говорили ще з 2009 року і остаточно попередили за півроку до того, як перерізати кабелі. Основною проблемою Кремля стало припинення подачі напруги в її найвіддаленіший європейський анклав.
Тем самым оставляя Калининградскую область полностью обесточенной, имеется в виду без прямого сообщения с Россией, потому что раньше через страны Балтии тянулись эти линии электропередач и соединяли Калининградскую область с основной частью России. Теперь Калининград будет так называемым энергетическим островом, то есть на полном самообеспечении.
Ресурси для цього у Калінінграда, ймовірно, є. Москва передбачливо збудувала там заводи з виробництва скрапленого природного газу, який має забезпечити роботу місцевих електростанцій. Щоправда, на екстрені випадки на кшталт перевищень споживання у холоди чи обривів ліній через негоду вони не розраховані.
Но я слышал, что когда в России был чемпионат Европы по футболу, в Калининграде проходили тоже игры. И вот, приуручая к этому событию, Калининград сделал, ну, дополнительные энергоресурсы, чтобы смочь отсоединиться от литовской, ну, от общей балтийской системы.
Залишившись на сьогодні в будь-якій нестандартній ситуації на межі блекауту, росіяни, які асимілювалися, звісно, взялися лякати самих європейців. Декілька років вони все ніяк не замерзнуть без російського газу. Цього разу Європа нібито ризикує залишитися без світла через відключення вже від російських мереж.
Вы опять будете смеяться, но на дне Балтийского моря опять оборвали кабель. Из двух кабелей между Эстонией и Финляндией сейчас работает один. Те тестовые испытания, которые в Прибалтике проводили, автономная работа без БРЭЛ, они были на тот момент, когда оба кабеля были в строю. И сейчас действительно возможны перебои. Превратятся ли они в блэкаут, заставят ли они ввести график аварийных отключений, сейчас сказать сложно, но если есть желание ставить эксперименты на себе, ну кто мы такие, чтобы этому возражать?
Проте за роки війни в Україні Європа теж звикла до російської риторики залякування. І там нагадала, що такі примітивні ІПСО найкраще спростовувати не словами, а фактами.
За последние годы чуть больше миллиарда евро было вложено только Брюсселем в эту систему для того, чтобы полностью переключить страны Балтии на европейскую энергосистему.
Ну и плюс нужно добавить, что если 20 лет назад Балтия была соединена только с Россией и Белоруссией, то сейчас еще и с Финляндией, Швецией и Польшей. То есть уже есть соединение, дальше еще одно подключение и все, и она полностью уходит в европейскую энергосеть.
При цьому аналітики відзначають, що відключення, хоч і пов'язані з ізоляцією Росії через напад на Україну, але по суті були потрібні і самим жителям Балтії, адже залишатися в єдиній енергосистемі із країною, що воює, для них стало просто небезпечно.
Несмотря на то, что страны Балтии с 2022 года не закупают электроэнергию в России и Беларуси, к ним все еще поступает оттуда балансирующее электричество. Кроме того, все участники вот этого кольца должны работать на одинаковой частоте, а стабильность частоты зависит от самого крупного поставщика, то есть от России. То есть странам Балтии приходилось все это время подстраиваться под Россию. Таким образом, если что-то случилось бы с российскими электростанциями, то пострадают и потребители в странах Балтии. Может ли что-то случиться с российскими электроподстанциями? Давайте задумаемся, если туда летят дроны украинские.
І летіти не припинять, додають військові. Буквально напередодні головком Сирський вкотре це підтвердив. За його словами, у тому числі нафтопереробні об'єкти та об'єкти енергетики РФ є цілком законними цілями, тому удари по них в цьому році будуть лише нарощуватись.
Дональд Трамп вважає, що США досягають прогресу у переговорах щодо припинення війни. Він підтвердив контакти з Путіним і припустив, що зустрінеться з ним у відповідний момент, як сказав він. Але не деталізував ніякої конкретики щодо переговорів, їхнього часу чи результатів. Також наголосив, що США ведуть діалог як з РФ, так і з Україною.
Це має сенс, але я не хочу про це говорити. І якщо вже говоримо, не хочу забігати наперед щодо розмов. Але я вірю, що ми робимо прогрес. Ми хочемо зупинити війну в Україні. І я хочу це зупинити, бо не можу дивитись, як гинуть молоді. Солдати гинуть сотнями тисяч. Ми мусимо закінчити цю війну. Вона закінчиться. Ми маємо її завершити. І ми мусимо її завершити. Цього б не сталося, якби я був президентом.
Як гадаєте, про що саме говорив Трамп з бункерним? Поділіться своїми думками у коментарях. І, звісно ж, підпишіться на наш канал, щоб знати найважливіші новини першими. Трамп планує завершити війну в Україні, а питання гарантій безпеки покласти на Європу. Також на Європу Білий дім планує повністю перекласти відповідальність за війну. Про це розповів радник президента США з нацбезпеки Майк Волц. Всі ці питання США обговорюватимуть з партнерами цього тижня, зокрема і на Мюнхенській безпековій конференції. Водночас Волц заявив, що його країна розраховує відшкодувати витрати на допомогу Україні. Це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкісних земель, їхніх природних ресурсів, їхньої нафти і газу, а також щодо купівлі наших ресурсів, резюмував високопосадовець.
В Україні затримали колишнього військовослужбовця Бундесверу за підозрою у зґвалтуванні. Про це пише видання Der Spiegel. Прокуратура Бамберга звинувачує такого собі БНР у зґвалтуванні кількох жінок та вчиненні інших сексуальних насильств. Він також вчиняв сексуальні злочини в Україні та викладав відео з ними в інтернет. Крім того, як повідомляє видання, колишній солдат Бундесверу зберігав і поширював зображення жорстокого поводження з дітьми. За інформацією цього ЗМІ, чоловік був заарештований у Сумській області і зараз має бути екстрадований до Німеччини. Також журналісти кажуть, що у Києві тривають слідчі дії за підозрою зґвалтування неповнолітньої, але офіційного підтвердження цієї інформації від нашої влади поки що немає. Російські окупанти використовують українських дітей на окупованих територіях як живий щит, а саме розміщують свій особовий склад у тих місцях, де мешкають діти. Докази цих військових злочинів армії РФ у нашому сюжеті.
Велика Новосілка, Донецька область. Росіяни під час переміщення між будинками водять із собою цивільну жінку та собаку. Таким чином вони рятують себе від ударів дронів. Ця тактика російських окупантів називається «живий щит», і вони її застосовують постійно.
Я переживала часи окупації ще в 2014 році. Я пам'ятаю цю стратегію, коли вони заганяли ще ці незаконні збройні формування, які були профінансовані, підтримані Російською Федерацією, я маю на увазі 2014 рік. Тобто для них тактика ведення бою така. Для них як ціль – це заподіяти якомога більше шкоди місцевому цивільному населенню.
Чергове застосування цієї цинічної тактики відзначили у Центрі національного спротиву. За їхньою інформацією, окупанти на тимчасово окупованих територіях використовують цивільні будівлі для розміщення своїх військових.
В частности, в гостиницах и санаториях на верхних этажах здания расселяют гражданские семьи с детьми. В то же время на этажах ниже расселяют военнослужащих вооруженных сил Российской Федерации.
Є ще одна схема від країни-терористки.
Будь-які засоби вогню, вони все одно потребують певної пристрілки, і вони допускають певну помилку, похибку у, скажімо, точці влучання. Відповідно, якщо військову техніку розміщують максимально близько до багатоквартирних будинків, до заселених кварталів, до заселених будинків, то існує ризик того, що можна, відкривши вогонь, влучити в цивільне населення та постраждає цивільне населення, а українська армія, звісно ж, своє населення і свій народ Збережемо.
У тимчасово окупованій Луганській області ситуація дещо інша. Там росіяни розпочали процес ліквідації шкіл, а покинуті будівлі передадуть підрозділам російської армії. Також вони використовують цивільні навчальні заклади для потреб окупантів. А це, безперечно, порушення правил ведення війни.
Це пов'язано з декількома кризовими питаннями, які не здатні вирішити окупаційні адміністрації. Зокрема, це жахливі соціально-економічні умови, відсутність водопостачання, зруйнована інфраструктура, яку росіяни лагодити не квапляться. Через це всі, хто міг виїхати відтіля, вони виїхали, хто ж не зміг виїхати, залишаються проживати в жахливих умовах. Тому зараз вони прийняли рішення під егідою такої оптимізації нібито федеральної програми, по суті, це закриття шкіл. Воно відбувається в тому числі і через те, що не дали плодів їхні сподівання і очікування від заохочування вчителів з Російської Федерації їхати працювати в окуповані території.
Боротися із цим навряд чи можливо, принаймні зараз. Це факти військових злочинів, які обов'язково будуть передані до Гааги. Такі історії важливо знати, адже вони вкотре доводять, що росіяни не гидують прикриватися цивільними, зокрема дітьми. І не просто не гидують, а роблять це дуже охоче.
Вищий пілотаж. Напередодні очевидці зафільмували проліт F-16 над українськими містами. Винищувач пройшов з повним боєкомплектом на мінімально допустимій висоті. Аж подих перебиває від таких кадрів. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск о 12-й. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!